У цьому відео ми з вами розберемо таке доволі специфічне, але таке важливе питання, як династійний бізнес. І питання полягає в тому, чи варто вам продовжувати цей династійний бізнес, чи краще займатися своєю справою. Відео буде актуальне для кожного підприємця, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтесь, тому додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк. А ми починаємо. І давайте детальніше розберу, що ж я маю на увазі, коли кажу про династійний бізнес. Доволі часто це є той бізнес, який, наприклад, ваші батьки чи ваш дідусь з бабусею започаткували і передають ось так від покоління до покоління. Я доволі часто бачив династійний бізнес в форматі медицини, особливо, наприклад, стоматології, що, наприклад, дідусь з бабусею були стоматологами, батьки стали стоматологами, і потім внуки теж мають стати стоматологами. Це є доволі поширена практика, і дуже багато батьків, дідусів, бабусь, які, наприклад, займаються таким династійним бізнесом, вони якраз таки наполягають на тому, щоб цю справу продовжували. І в чому вони бачать перспективу цього? Ну, по-перше, вони бачать перспективу в тому, що вони вже створили своє ім'я, вони вже створили свій бренд. В них вже є певна впізнаваність, у них вже є певна клієнтська база, у них є постійні клієнти. І вони бачать це як стабільне джерело доходу для майбутніх поколінь. Просто вивчай справу, наприклад, якщо ми кажемо за стоматологію, а я в цьому відео буду опиратися в основному саме на цей напрямок, тому що він максимально простий і максимально зрозумілий усім. І доволі часто, до речі, на практиці зустрічається. І суть полягає в тому, що от батьки, ті, хто заснували, наприклад, цю династію, чи дідусі з бабусями, неважливо, за кого ми кажемо, вони думають так: ну я вже все напрацював, вже є навіть капітал, є навіть певні досягнення в цій сфері, є впізнаваність, є ім'я, є бренд, є постійні клієнти. Просто підтягуй свої навики, навчайся цій же спеціальності, берися за неї, працюй, і потім будеш так само, як я, заробляти стабільно собі гроші. І тут, здавалось би, все чітко, все зрозуміло. Блін, та чого ж сумніватися, реально, все вже напрацьовано, так би мовити, плацдарм створений. Бери, освоюй навик і продовжуй розвиватися у цій сфері. І насправді, якщо би не виникало жодних нюансів у цьому питанні, я, напевно, його би й не розглядав у цьому відео. Але нюанси виникають на тому підґрунті, що молоде покоління не завжди хоче слідувати цим концепціям, не завжди вони хочуть слідувати тому, що кажуть їм дідусі, бабусі, батьки. Чому? Тому що вони, наприклад, відчувають в собі інтерес до зовсім іншої справи.
Наприклад, якщо дідусі з бабусями, батьки були, створили династію стоматологів, то їх, наприклад, більше тягне в архітектуру, там, чи їх тягне в будівництво, чи їх тягне, наприклад, до музики, чи до будь-якої іншої активності, про що б ми не казали. Але з іншої сторони, от в них є власний інтерес, в них навіть є здатність, в них навіть є талант до цієї сфери, у якій вони хочуть розвиватися. Чи це малювання, чи це, наприклад, архітектура, за що б ми не казали. У них є талант, і батьки це бачать. І тим не менше, від старшого покоління до батьків, оскільки вже одне покоління пройшло, була закладена ідея, що потрібно триматися саме сімейних правил, саме тієї позиції, які були створені вже декілька поколінь тому. Потрібно слідувати тому, що задали батьки, тому що це є самий правильний спосіб, він вже перевірений на практиці, він вже показав свою ефективність, і просто бери і освоюй, не відволікайся ні на що зайве, не вивчай ніяких додаткових професій, просто бери те, що тобі сказали. Умовно кажучи, дитину ставлять в такі рамки, де тебе немає інших варіантів, тільки чітко слідувати тому, що тобі сказало старше покоління. Але ж зараз час змінився. Якщо раніше, наприклад, покоління батьків, вони були в такому вихованні більш радянському, яке полягало в тому, що батьків потрібно слухати беззаперечно, потрібно чітко слідувати тому, що сказали. Сказали батьки, йдеш вчитися на це, і ти йдеш вчитися на це. Це і одна сторона. Інша сторона полягала в тому, що якщо, наприклад, от партія колись, як з Радянського Союзу, сказала, що от потрібно йти туди навчатися, то ти і йдеш туди і навчаєшся. Тобто держава вирішувала саме за конкретну людину. Сказала, підеш туди працювати, ти йдеш туди. Тоді не було такого поняття, що от я хочу тим працювати, а я тим хочу працювати. Ні, на кого вивчився, туди дали направлення, і ти пішов чи пішла туди працювати. Зараз же час помінявся. Економіка почала працювати зовсім по-іншому. Світ глобалізується. Є можливість працювати за допомогою інтернету з будь-якої точки земної кулі. Абсолютно без проблем, легко. І це, відповідно, забезпечує доступ до іншої інформації, до інших поглядів на розвиток бізнесу, до інших поглядів на становлення себе як фахівця, наприклад. Якщо ви хочете стати, наприклад, самозайнятим фахівцем, самозайнятим спеціалістом і працювати самим на себе. І тут у вас починає виникати конфлікт із старшим поколінням, бо з однієї сторони у вас вже є напрацьована модель, яка показала, до речі, свою ефективність, якій вже послідували ваші батьки, і вони разом із старшим поколінням починають нав'язувати вам цю позицію. А з іншої сторони, ви бачите зовсім інше життя, ви бачите, що світ набагато ширший, ніж, наприклад, та спеціалізація стоматології, наприклад. Світ набагато ширший, бо ви маєте можливість навчатися чому завгодно, не тільки от навчатися медицині, стоматології, ви маєте можливість навчатися і ай ті, і там скульптурі, і малюванню, усьому, абсолютно усьому, що ви хочете, ви можете навчитися.
І ви розумієте, що це і не є настільки дорого, є можливість навчатися самостійно. Тому ви починаєте відстоювати свою позицію і вступаєте в певну конфронтацію. І з іншої сторони на вас також йде великий тиск, тому що вам постійно аргументують те, що ти маєш продовжувати, ти в цій сім'ї родився, в нас є такі правила, ти мусиш слідувати їм, це єдиний правильний спосіб заробити, ти завжди будеш мати кусок хліба, ти завжди будеш мати за що жити, тільки так ти зможеш забезпечити собі і своїй сім'ї достойне життя. І насправді в цей момент дуже багато людей ламається, дуже багато людей йдуть на поводку у своїх батьків, прислухаються і починають працювати у цій сфері. Переламують себе, забувають за свої інтереси, все ж таки, як то кажуть, з головою пірнають у цю справу, хочуть, не хочуть. І до чого це приводить? Дуже часто, якщо в людини немає інтересу до цієї справи, це приводить саме до того, що людина робить роботу, спустивши рукава. Тобто не старається, не викладається, робить як-небудь, можливо, навіть з певною агресією, від чого результат роботи, якість роботи починає погіршуватися. Як наслідок, репутація такого спеціаліста починає знижуватися. Але ж ми не забуваємо, що він не один спеціаліст, це є ціла династія. Тобто бренд, який сформулювали ще батьки ваших батьків, він починає страждати від того, що ви не викладаєтесь, бо вам це не цікаво. Вас вивертає від цієї справи, тим більше вас змусили це робити. Як наслідок, ви починаєте виконувати роботу все гірше і гірше. Ви її робите. Ви робите її для того, щоб показати своїм батькам, своїм дідусям з бабусею, що так, от ви їх послухали, ви слідуєте. Але ви робите це зі злостю, вам це не подобається, вас вивертає від цього. І це, звісно ж, помічається клієнтами. І як наслідок від цього починає страждати бренд. Від цього починає страждати сімейна справа. І нерідко це закінчується саме серйозними конфліктами в сім'ї, де може молода людина покинути цю справу, а може переламатися, може прийняти нові умови, звикнути працювати так. Все, звісно ж, залежить від характеру, від темпераменту людини, від позиції, яку вона по житті займає. Якщо людина, наприклад, переламує себе в цьому плані, то вона буде просто потім робити на середньому, може трошки нижче середнього рівня, буде старатися триматися цієї планки, яку задали батьки. Але тим не менше задоволення від цієї роботи вона отримувати не буде, тому якихось надрезультатів очікувати від такого фахівця не варто. Ну, це, звісно ж, підриває весь бренд, всю репутацію. І тепер давайте розглянемо іншу ситуацію, коли людина, наприклад, береться за ту справу, яка їй подобається. Абсолютно без сумніву, тут може виникнути серйозний конфлікт між поколіннями.
Тобто буде нав'язування і з боку батьків, і з боку батьків ваших батьків, того, що ти робиш неправильно, ти помиляєшся, ти взагалі там пропадеш, в тебе нічого не вийде, ти народжений не для цього був чи була. Але якщо ви продовжите працювати, тут знову ж таки все залежить від того, наскільки у вас хороші відносини з батьками. Якщо батьки вас поважають, якщо батьки вас підтримують як людину, то відповідно з часом вони приймуть. З часом вони приймуть вашу позицію, побачать, що вам добре, побачать, що ви справляєтесь, ви покажете свої результати. І в випадку, якщо батьки до вас добре відносяться, якщо вони вас поважають, вони будуть відстоювати вашу позицію. Їм головне, щоб ви отримували задоволення від роботи і щоб ви заробляли, щоб ви були забезпечені. І вся їхня ось ця агітація відносно того, щоб слідувати сімейному бізнесу, вона йшла від того, щоб ви стали забезпеченою людиною і ні в чому собі і своїй сім'ї не відмовляли. Це і хороший розвиток подій, а дуже часто позиції дітей не приймають. Дуже часто просто сім'ї сваряться на дуже довгий тривалий проміжок часу, на роки, десятки років. І лише потім десь на старості якось починають зв'язуватися контакти, якось якісь невеличкі контакти, так би мовити, промацування ґрунту відбувається. Можна чи не можна йти на зближення. Тобто тут вже більше питання відносин між сім'єю, відносин батьків до своїх дітей, відносин дідусів, бабусь до своїх внуків, наскільки вони їх поважають, наскільки вони їх цінують. І тут я хочу ще раз наголосити на тому, якщо ось це все, якщо уся ця агітація йшла тільки з метою, щоб забезпечити своїм дітям якомога найкраще майбутнє, комфортне майбутнє, то з часом вашу позицію можуть прийняти, коли побачать, що у вас все виходить, що у вас тут є результат і що вам це подобається. А в випадку, якщо вас як людину не поважають, якщо з вами не рахуються, то що б ви не робили, як би ви себе комфортно не відчували, як би ви не прогресували в своїй справі, вас все одно сприймати не будуть. Вам все одно будуть казати про те, що от ти помилився в своєму виборі, чи помилилась, ти все одно пішла неправильним шляхом, і взагалі ми тебе не хочемо знати, не хочемо бачити. Тут все знову ж таки залежить від того, які у вас відносини із старшим поколінням. І тепер ми наближаємося до того питання найважливішого, заради якого я й записую це відео. Якщо ви знаходитесь у такій ситуації, де у вас декілька поколінь династії, сімейний бізнес, вам все ж таки потрібно йти в сімейний бізнес, чи вам потрібно йти саме по своїй дорозі, вибирати ту справу, яка вам подобається? І моя відповідь у цьому випадку буде наступною. Завжди потрібно відштовхуватися від того, що вам по-справжньому подобається, чим вам подобається займатися. Якщо та сімейна справа, до якої вас хочуть залучити, вам подобається, то варто йти в цю сферу, варто її продовжувати, і тоді весь бренд, вся репутація, вона буде працювати тільки як підсилювач вас. Це вже буде напрацьований капітал, який ви просто ефективно зможете використовувати і робити свій внесок до цієї сімейної репутації.
У випадку, якщо вам ця справа не подобається, якщо це є не ваше, то краще все ж таки рухатися в своєму напрямку до того, що вам подобається. Так це страшніше, так це складніше, так ви можете зіпсувати відносини із батьками, і з дідусями, з бабусями, але в той же час подумайте самі, ви як хочете прожити життя. Більшу частину свого життя людина проводить на роботі. Якщо ви більшу частину свого життя будете проводити на тій роботі, яка вам не подобається, від якої вас вивертає, так ви й проживете більшу частину свого життя. Задайте собі питання, чи готові ви заради того, щоб комусь догодити, заради того, щоб виправдати чиїсь сподівання, перекреслити більшу частину свого життя, і не тільки свого життя, але й своєї сім'ї, тому що цей негатив, який ви будете накопичувати від роботи, вас же ж буде тошнити абсолютно від всього, як від процесу робочого, так і від кожного контакту з клієнтом. І цей весь негатив ви будете, ви не будете його виплескувати, ви моментами будете виплескувати на клієнтів, а моментами будете стримувати. І частину цього негативу, значну частину цього негативу ви будете приносити до себе в свою сім'ю. Ви будете виплескувати на свою половинку, на своїх дітей, і тим самим будете підривати відносини в своїй сім'ї. Зробите нещасливими себе і нещасливими зробите своїх членів сім'ї. І тут я хотів би додати ще один важливий нюанс. Дуже часто буває так, що людина сама не знає, що їй подобається, але при цьому займає категоричну позицію: ні, що це не моє, мені це не подобається, банально через те, що їй просто ліньки це попробувати. В такому випадку я рекомендую спочатку попробувати ту справу, до якої вас хоче залучити сім'я, попробувати свої сили і зрозуміти в процесі, це ваше чи це не ваше, підходить вам цей сімейний бізнес чи не підходить. І цілком може бути таке, що ви в процесі проявите інтерес, вам буде цікаво нею займатися, ви потім втягнетеся в цю справу, як то кажуть, вас потім за вуха не відтягнеш. Тому потрібно пробувати. Перше ніж приймати якесь остаточне рішення, варто прислухатися до сім'ї, спробувати те, що вони пропонують. Можливо, це ваше, якщо ви не знаєте, чим ви хочете займатися. Якщо це не ваше, ви завжди можете змінити сферу діяльності і попробувати щось інше, те, що вам подобається. Але ключовий акцент повинен саме зводитися до того, чим вам буде цікаво займатися, від чого у вас іде інтерес. Тому що дуже велика кількість людей займається тою справою, яка їм не подобається, від якої їх вивертає. А потім ми зустрічаємо на кожному кроці недофахівців, які не те, що не помагають, але погіршують ситуацію, ту проблему, з якою ви до них звертаєтеся. А все значною мірою йде саме від того, що людина займається справою, яка їй не до душі, Вона займається тою справою, за яку, умовно кажучи, заплатили батьки чи там дідусі з бабусями. Сказали, от ми тобі оплатимо навчання, ти вивчишся, а далі в тебе будуть гроші, а далі в тебе буде все. До речі, ще один фактор, на який я хочу звернути вашу увагу в цій ситуації. Не опирайтеся тільки на гроші при прийнятті рішення, чим займатися. Тому що якщо все, що вас цікавить від цієї справи, тільки зводиться до грошей, то успіху в цій справі ви не зможете здобути. Ви зможете максимум дотягнутися до середньодопустимого рівня, а далі ви будете трошки відкочуватися, потім знову вирівнюватись або взагалі відкотитись. Тобто у вас не буде інтересу розвиватися в цій справі, а спеціаліста цінують за те, що він розвивається, за те, що він дає найкращий результат. Для того, щоб ви давали клієнтам найкращий результат, ви маєте постійно розвиватися, ви постійно маєте варитися, тому що світ на місці не стоїть, він розвивається, і разом з цим світом ви повинні також розвиватися. А якщо у вас немає інтересу до справи, тільки є інтерес до грошей, то ви будете розбиратися просто на мінімально допустимому рівні. Тому я ще раз наголошую на тому, що обираючи справу, опирайтеся на свій інтерес. Друге, що я рекомендую, спробувати цю справу, до якої вас хочуть залучити сім'я. Третє, що я рекомендую, не опиратися на фінансову вигоду, яку ви отримаєте від цієї справи. Так, це важливо, але це повинно бути як наслідок тої роботи, якою ви займаєтесь. Ви працюєте, займаєтесь тим, що вам подобається, ви даєте результати, люди з задоволенням вам платять. І люди з задоволенням платитимуть вам великі гроші, тому що ви даєте той результат, який ви обіцяєте, ви даєте кращий результат. А кращий результат забезпечується тим, що ви максимально викладаєтесь. А ви зможете максимально викластись тільки в тому випадку, коли справа вам цікава. Насправді питання того, йти в сімейну справу, йти в сімейний бізнес, чи слідувати своєму поклику серця, як то кажуть, слідувати своєму інтересу, воно є доволі обширне і доволі багатогранне, і розкрити всі нюанси в одному відео кожної конкретної ситуації абсолютно неможливо. Тому якщо у вас виникає питання, як діяти у вашій конкретній ситуації, у вашому конкретному випадку, записуйтесь на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони й доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.